Попіл Пташка. Торба. В торбу, запилену стару, з потрісканої шкіри, дбайливо вкладаю світлини одвіку давно пожовтілі. Кладу туди блиск кришталевий, годинника клацання гучне, погляд. Суровий, старечий, до неможливості гречний. Ще жар батьківської груби, дотик котячої лапи. Ух, на гойдалці в яблунях, святість пасхальної хати. Сонячні руки крізь хмари, хвилі сиві та кургани, грона шипшини рясної, жайвора спів бездоганний. Чорні спини плотвичок під дерев'яним місточком, між очередом в заводях рідних бахмутських річок. Ще покладу я світанки. Мокрі, в калюжах, в туманах, чи з курявою, чи з вітром, та хоч і з пеклом, байдуже. Втисну туди я всі ночі, всі, і солодкі, і безсонні, в мріях, чеканнях, тривогах, в дивних планет перегонах. Радощі першого снігу, першу серйозну застуду, перше так хочеться жити, перше я є і я буду. Звісно, вкладу і поразки, збиті до болі коліна, фрази, зронені з люті. Виправити б так пізно. Збоку вкладу я в кишені рядочки невпевнені, кволі гордість від всіх моїх вчинків, зроблених мною по совісті. Шарфом скручу я години шляхів невимірно довгих, кутки чужих будинків і ліки дружнього слова.
Наче й торба повна, а скільки ж порожнього міста. А в залі чекання людству наче й просторо, і тісно. Стоять у ряду чиїсь торби, сумки, торбинки, валізи, наповнені якимсь сенсом і особистим змістом. Ряд без кінця і початку. Ряд майорить різнобарв'ям, і в кожній є свій омфалій, і кожний чека на відправлення. Дякую за увагу. Авторський вірш.